Вітаю! Під одним із своїх відео я отримав такий коментар. Людина хоче знати, як перевіряти фотокамеру, яку практично онлайн замовила безпосередньо на відділенні пошти. І незалежно від того, чи це буде Нова пошта чи Укрпошта. Просто глянути, як правильно фотоапарат. Мова йде про мильнички. Отож, сьогодні в мене є вільний час, і я вирішив розповісти свій досвід, як я перевіряю мильнички, коли їх отримую по факту на пошті. В основному в мене це є Нова пошта. Отож, коли поштове відправлення до вас надійшло, ви, головне, не поспішайте, тому що багато працівників пошти постійно підганяють. Не звертайте на це увагу. Ви купуєте фотоапарат, ви купуєте те, що може вам принести потім або задоволення, або розчарування. І для того, щоб те, що ви купували, все-таки дарувало вам задоволення, потрібно такий фотоапарат детально оглянути. Всі ми розуміємо, що так звані мильнички вже давним-давно не випускаються, їм більше десятка років, і тому їх з кожним роком вибрати все важче, тому що на них впливає як час, так і експлуатація самими власниками. Якщо власник був нормальний, нормально ставився до фотоапарата, то і фотоапарат служитиме довго. Якщо ж все навпаки, тоді фотоапарат приходить у вкрай незадовільному стані і приходиться його повертати. Часто я зустрічався з такими варіантами, коли на картинках ніби все нормально, власник фотоапарата розповідає, що все ніби супер, проте коли фотоапарат приходить на пошту, це розчарування і автоматично повернення. Отож, покажу сьогодні на прикладі ось цієї мильнички. Це є Sony DSC H60. Діло в тім, що в мене зараз практично мильничок не залишилось, тому що я з мильничок перейшов на огляд дзеркалок. Мильничок в мене чому нема? Тому що останнім часом вони надто дорогі, як на мене, і якщо співставити ціна-якість, то ціна занадто висока для того, щоб купувати ці мильнички. Тому я поки що зупинився на дзеркалках, але й бачу, що і там цінова політика трохи пішла неадекватна. Що буде далі, поки що не знаю, але поки що я відволікся від теми, отож мильнички.
Коли ви отримали мильничку, звичайно ж, першим ділом ви уважно оглядаєте її зовнішній стан, щоб дисплей був не подертий, не полопаний, щоб зовнішній вигляд був теж нормальний, вона не має бути поцарапана, побита, місця сколів, цього всього на такому фотоапараті не має бути. Також звертайте увагу на гвинтики. Тут по ходу є багато гвинтиків, отож звертайте увагу, щоб не було такого, що є гвинтик і серединка, ось цей хрестик, буде відблискувати білим таким. Це значить, що гвинти цієї мильнички розкручувались і вона ремонтувалась. Тому що у більшості випадків мильнички ремонтують не дуже то і добросовісно, і якісно, і вони залишають такі майстри, горе-майстри, я скажу так, залишають сліди того ремонту. Отож, на це зверніть увагу, щоб всі гвинтики були однорідні, вони мають бути повністю чорні, як всередині в хрестику, так і ззовні. Другим етапом ось відкриваєте дверку. Ось дверка є в кожного фотоапарата, під якою, власне, є батарейка і карта пам'яті. Ось ця дверка теж має бути в нормальному стані. Вона має відкриватися легко, закриватися легко, тому що якщо взяти Nikon і Canon мильнички, то там з цим частенько проблеми, і їхні дверцята є частенько зламаними або пошкодженими. Тому звертайте на це увагу. Батарейка. Батарейка може бути як рідна, так і нерідна, про це мови не йде, тому що фотоапарату, як я вже казав, більше 10 років. Просто перевірте її на те, що вона нормальна, робоча. Тобто вона не має бути, перш за все, здута. Як це перевірити? Це можна перевірити візуально, але можна перевірити і поставивши на якусь плоску поверхню. Поставили на плоску поверхню і берете за два краї і пробуєте хитати. Якщо батарейка хитається, значить вона здута, вона довго працювати не буде. І це треба врахувати в ціні. Якщо ж тут все нормально, значить все класно. Також дивитесь контакти на самій батарейці і обов'язково дивитесь контактну групу всередині фотоапарату. Вона має бути ось така блискуча і без пошкоджень. Зараз покажу на самому фотоапараті. Надіюсь, що це все буде видно. Ось я буду під різний кут ставити, можливо, надіюсь, по крайній мірі, що ви це побачите. Отож, всередині не має бути ні нальоту, ні іржі, ніяких інших відхилень. Тобто має бути просто-напросто 3-4 контакти. Вони такого латунного відтінку, і вони мають бути нормальні. Так само та пружинка, вона має бути не зламана, вона має бути нормальна.
Відповідно, шахта. Значить, проблеми Nikon і Samsung. Їхні оригінальні батарейки у більшості випадків вже зношені. Вони або роздуті, або просто-напросто вже в такому стані, що можна зробити кілька кадрів і вони відключаються, так як вони виходять з ладу. В Samsung масово ця проблема, батарейки роздуті, вони навіть якщо працюють, то вони все одно працюють так, що ви не можете таку батарейку виняти з фотоапарата. Так що, якщо батарейка в фотоапараті, не значить, там все класно. Язичок тут є, нажали, якщо батарейка, от зараз я на прикладі цієї покажу. От дивіться, є у вас такий фотоапарат, нажали, бачите, батарейка вистрілила. Вона вистрілює у різних виробників по-різному, проте все одно виходить. І ви легенько виймаєте, значить все нормально. Якщо ви нажали на язичок і батарейка не рухається або рухається дуже важко, це говорить про те, що така батарейка зношена, вона роздута. В такому разі, особливо в Samsung, навіть тяжко вставити і висунути карту пам'яті, тому що вона роздуває, і тут між ними невеличкий такий проміжок є, і така металева пластинка, вона впирається у карту пам'яті і потім важко витягнути і те, і те. Також перевіряйте батарейку на зарядку. Багато фотоапаратів мають окремі зарядні блоки. Батарейку ставите в зарядку, підключаєте, дивитесь, заряджається чи ні, заодно бачите, чи батарейний блок працює чи ні. І інші випадки — це безпосередньо з тушки зарядка, так як, наприклад, ось цей DSH X60 заряджається безпосередньо з тушки, батарейка його. Тож берете просто шнур, який мав би йти в комплекті, під'єднуєте до тушки, ось тут, припустимо, дверцятка збоку. І все. І далі ви дивитеся, чи так само заряджається батарейка. Має світитися лампочка. Якщо лампочка засвітилася, то батарейка заряджається. Або у деяких піктограмках так само. Якщо піктограмка рухається, значить батарейка нормальна, заряджена і це добре. Наступним етапом ви перевіряєте кнопочки. Поки що не обов'язково вмикати фотоапарат, дивитесь кнопочки і ось перемикачі всякі, от як вони рухаються. Якщо вони рухаються туго і фіксуються в певних положеннях, значить все нормально. Якщо ж вони рухаються, але буває, що проскакує на 2-3 положення, буває, що рухається дуже важко, а потім взагалі в холостий хід, або буває таке, що вони взагалі не рухаються, це все проблема. Так само колісятко фокусування і зуму. Зум має ходити ось цей перемикач, де зум, він має ходити жорстко. Якщо він доволі легко болтається, є таке, що він аж тако ходить, це все проблема, це все говорить про те, що знос пройшов цього зума. Так само по клавішах. На яку клавішу нажимаєте, воно має тактильно фіксація бути. Якщо цієї фіксації нема, це вже питання.
Перевірили, все нормально чи не нормально, це будете, я ж кажу, під пальцем ви це все будете чути. Окей, так само спалах. Ось тут спалах відкривається ось таким чином. Багато мильничок спалахи знаходяться безпосередньо ось тут на корпусі. Це все не проблема. Далі слідуючим етапом вмикаєте фотоапарат. І на цьому етапі багато проблем ось у цих жалюзях. Тому що всі основному мильниці мають ось такі жалюзі. Мало які мильнички мають спеціальні такі кришечки, які закривають лінзу. В основному йдуть такі жалюзі. І в момент відкриття, бачите, ці жалюзі зникають. В момент закриття вони навпаки закриваються. І от я стикався з проблемами в Panasonic, у Nikon і в кого ще? І в Samsung. На власному досвіді, що було таке, що або підклинювали ці жалюзі, або бувало, що одна частина не закривається, верх не закривається, або було взагалі, що фотоапарат приходить і він відразу з відкритими жалюзями. Це все проблеми, все має рухати, все має бути нормально. До того ж, у Nikon, особливо версії S3000, скажімо, S3300, велика проблема з об'єктивами. Там об'єктиви дуже ніжні, і я часто стикався з такою проблемою, коли от виїжджає об'єктив або зум, коли рухається, то він такими ривками йде. Це говорить про те, що механізм зносився і він вже ось-ось на грані. Так само у Samsung може працювати зум і раптово вийти з ладу. От я недавно мав Samsung WB150F, перевірив його на новій пошті, все було ідеально, все класно. І він зовнішньо, і всі його функції працювали. Почав знімати на нього огляд, і при зумуванні зум просто в мене відмовив. В результаті я віддав ремонт і вияснив, що там зламався редуктор зуму. Отож, така була проблема. Так що, якщо ви берете навіть, це я трохи відходжу від теми, однак буває таке, що ви можете взяти все ніби класно, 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 почати фотографувати, робити відео, і тут банц, він відмовить. Від цього ніхто не застрахований. Однак, йдемо далі. Коли ви, власне, ось вімкнули, ось він вімкнувся, є дисплей у вас, засвітився, дивитесь, щоб дисплей був однорідний, щоб не було плям на ньому, якихось розводів. Це все говорить про те, що дисплей якісний чи ні. Якщо він сенсорний, значить проводите сенсор, перевіряєте, чи працює у різних от точках. Це все перевірили, ніби все нормально. Зум той самий, я ж кажу, зум перевіряєте.
І тепер одна із умов, яку обов'язково би було виконати. Частенько власники фотоапаратів дають свою карту пам'яті. Однак я рекомендую взяти свою карту пам'яті. Для чого? Цю карту пам'яті, що йде з фотоапаратом, ви виймаєте, вставляєте свою, робите кілька фотографій. Фотографію на білому фоні, фотографію на якомусь однорідному іншому фоні, фотографію себе, ще якісь фотографії. Так само коротке відео. Відео йде мова про ті фотоапарати, в яких йде 720p або 1080p. Значить, ви теж робите невеличкі такі ролики. Ролик стелі, ролик підлоги, ролик, можливо, себе, ще якісь підзняття роликів. Зробили це все, карточку свою вийняли, ту карточку, яка йшла з фотоапаратом, вставляєте. Для чого це? Припустимо, вам фотоапарат візуально і те все, що я казав, сподобалось, все нормально. Однак це не значить, що його варто купувати. Ви його ставите і домовляєтеся, що прийдете, припустимо, чи через годину, чи на слідуючий день, і берете ось цю карту пам'яті, приходите додому, під'єднуєте до ноутбука, бажано чи до великого планшета, де є класний екран, і дивитесь ці фотографії, відео. Фотографії можуть бути тьмяні, можуть бути з нечітким фокусуванням, на фотографіях можуть бути артефакти, тобто якісь плямки, якісь точечки, коли вигорає матриця власне. Так само і відео. На відео дуже часто видно, якщо дуже сильно грязна матриця або грязний дисплей всередині сильно, тоді, коли ви робите відео, ці всі плями вилазять назовні, скажімо так. Ви це все бачите. Так само ви будете відразу ж знати, чи працюють динаміки мікрофонів, чи не будуть, чи вони не працюють. Це все ви можете знати тільки коли прийдете додому і у спокійній обстановці, як то кажуть, це все переглянете. І лише після цього тесту, коли ви це все переглянули і все нормально, ви можете йти і сміливо купувати фотоапарат. У іншому випадку, якщо десь ось на цих етапах перевірки ви бачите проблему, то я раджу від таких фотоапаратів просто відмовлятись. І тут нема нічого зазорного, нема нічого проблемного. Так само, вибачаюся, я не сказав, як перевірити спалах. Щоб перевірити спалах, найлегше перевести його в режим автомат, навести на щось темне і сфотографувати. Якщо спалах працює, він спалах спрацює, тому що в режимах автомата здебільшого спалахи автоматично вмикаються. Спрацював, фото поглянули, супер. Якщо не спрацював спалах в цьому режимі, ну попробувати, можливо, не такі темні умови достатньо, можете прикрити рукою ось тако, тоді тут є такий інфрачервоний сенсор, він засвітиться, буде видно, і спалах спрацює. Якщо не спрацював в цьому випадку, знову ж таки, значить, спалах не працює, або, можливо, ще якісь нюанси, які не дають можливість спалаху спрацювати. От я оглядав Canon SX 230. Я його оглянув, ніби все нормально, проте там проблема зійшлася до того, що не працював спалах. І через це я його не придбавав, тому що багато людей, які придбавають ось такі мильниці, дійсно користуються спалахами. Я, власне, такими спалахами не користуюсь, тому що вони неефективні, але багато людей зараз під зарішній вайб плівковості дуже часто люблять використовувати ці фотоапарати в складних умовах, і щоб вони обов'язково працювали на спалах. Ось такі фотографії людям подобаються. Не знаю чому, однак маємо, що маємо. Окей, так само, коли ви ввімкнули, ви можете відразу ж перевірити якість самого об'єктива. Ось об'єктив, він має бути чистенький, він не має містити ніяких царапин, ніяких плям на собі. Якщо є якісь таке матове якби покриття, то у мене от є ветош спеціальна для лінз. І от, припустимо, я носив раніше ось цей засіб, який обеззаражує шкіру. Я бризкав злегка на цю ветош, протирав лінзочки, якщо вони класні, чистенькі, супер. Якщо ж бувало таке, що протирав, з'являлися великі царапини, або було таке, що це покриття вже настільки в'їлося, що воно не протиралося. Це все буде вам впливати на фото і відео. Так само і пил перевірити як. Ви зумом рухаєте, лінза ходить, і таким чином ви бачите пил чи є, чи нема. Бажано це все робити напроти сонця або з фонариком. Тоді ви точно будете бачити, чи багато там пилу, тому що пил по-любому буде, фотоапарати старі, вони не ізольовані від пилу, тобто пил все одно потрапляє в ці фотоапарати, але якщо він десь лише по краям, це не страшно, але якщо великі пилинки чи соринки по центру, буває таке, що фотоапарати, припустимо, їздили з власниками на море, там пісок піднімається і часто пісок той залітає у ці лінзи. І його звідти ніяк не вибереш, тільки шляхом розбирання повним фотоапаратом. І ось ці піщинки зависають всередині, і потім, коли ви робите фото або відео, ці піщинки відображаються на ваших фотографіях або відео. Тому, щоб цього уникнути, потрібно ось робити такий нюанс. В цілому, здається, я вам все розповів. Так само роз'єми дивитесь, щоб вони були чистенькі, з якими ви будете працювати, щоб в комплекті були шнури. Ну, шнури, кажу, батарейки, це все розхідники, це ви можете докупити. Основа — це фотоапарат, і от я, власне, перевіряю фотоапарат за такими методами. Якщо все нормально, я його купую, якщо щось ненормально, я його просто повертаю. От і всі нескладні такі хитрощі, які я використовую при перевірці ось таких мильничок на кшталт Sony DSC HX60.
Якщо це відео вам сподобалось, прошу поставити лайк, коментар, по можливості підписатися, хто хоче, кому цікава така тематика, хто хоче мене бачити надалі, як то кажуть. От і все. На цьому дякую, що дивитесь мій канал. На все добре вам. До побачення.